Konnichiwa, hello, we are from Ukraine. Минуле моє відео викликало доволі багато обурення, але я хочу вам сказати, що я не маю подобатись абсолютно всім навкруги. Це по-перше. А по-друге, я розповідаю про своє життя, про те, яке воно в мене і що в ньому відбувається. Тому, якщо вам не подобається щось з моїх відео, що я розповідаю в них, ви можете проходити повз мій канал абсолютно спокійно, я не ображусь, повірте. Кожен в цьому житті взаємозамінний, якщо так можна сказати, і, зокрема, цьому нас вчить Канада. Ви можете тут зустріти і почути від своїх роботодавців, що кожного можна замінити. Тут ця фраза на слуху, особливо в наших людей, які приїхали в чужу церкву зі своїми правилами. Тут так не вийде. В Канаді є свої правила, свої норми, до яких ми маємо поставитись з відповідальністю по приїзду. На жаль, чомусь інколи наші люди, коли їдуть в іншу країну, не враховують цього. Про це ми сьогодні і поговоримо з вами. На моєму життєвому шляху вже декілька переїздів в такі країни, як Японія, Латвія і наразі Канада. Що я хочу сказати? Перш ніж їхати кудись, необхідно перечитати великий обсяг інформації щодо правил, традицій, людей та багато іншого, що треба брати до уваги. А також хотілося б наголосити на тому, що я б радила шукати групи в Фейсбуці, Телеграмі і читати, що кажуть люди, наші люди, які вже живуть в даній країні, куди ви хочете переїхати. Переїзд – це не так легко, як може здаватись. Ти маєш усвідомлювати, що те, куди ти їдеш, ти маєш підлаштуватись під все, що там буде. Їжа, культура, люди, традиції, свята, робота та багато іншому. Тому, коли ви тільки плануєте переїхати, майте на увазі, що всю цю інформацію, яку ви знайдете, крім того, що ви маєте тримати все це в голові і пам'ятати, ви маєте це прийняти як те, що ви не зможете змінити.
І переходячи до початку відео, поїхати чи залишитись, кожна людина бере на себе відповідальність за свої дії. Поїхати в іншу країну – це нормально, так само, як і залишитись. Але чи помітили ви спільне і в тих, і в тих людях? Вони продовжують жити. Всі ми маємо право продовжувати жити, де б ми не були. Ми люди, ми емоції і жага до життя. Тому не варто погано казати про людей, що поїхали, адже ви зовсім не знаєте, що в цих людей на душі і чому вони так вирішили. Слідкуйте за собою. Я, наприклад, пишаюсь людьми, які залишились в країні, які продовжують своє життя там. Так само, як і пишаюсь тими, хто виїхав за кордон. Ці люди мають, повірте мені, теж неабиякий характер та міць в собі, щоб покинути все те рідне серцю і поїхати в невідомість, в нікуди, аби мати змогу заробляти і відправляти ті ж донати, заробляти і допомагати рідним, які залишились в країні. А також тут, на чужбині, тримати гідне звання українців. Люди завжди шукають кращого життя, і це теж нормально. Де б ми не були, ми залишаємось українцями, ми залишаємось людьми, які пам'ятають своє коріння. Але кожен будує своє майбутнє. Тож давайте поважати один одного хоча б за те, що ми всі українці. І де б ми не були, всі ми тим чи іншим чином допомагаємо нашій Україні для її перемоги та мирного неба. Слава Україні!